Вітаю в ефірі «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Сьогодні ми поспілкуємося з Назаром Хасаном, музикант під псевдонімом ХАС. Назар, я вас вітаю.
Привіт, дуже радий бачити. Якщо що, зразу вибачаюся за технічні якісь незручності. Самі розумієте, доба інтернету. Поки до космосу і назад прилетить, то треба час.
<laughs> Так, дійсно. І перше запитання пов'язане саме з вашим псевдонімом. Як ви його утворили? Я так розумію, це саме йде від вашого прізвища.
Шкільна історія, насправді, все випадково. От, напевно, як вас десь там скорочували ваше ім'я, і вам то, напевно, не дуже подобалось. А так само мені не дуже подобалося, як скорочували Назік, через то вийшло Хасік, а потім суфікс забрали, получилось ХАС.
Клас. Я дивилась ваш профіль в Instagram, і ви дуже часто даєте концерти. Чи є якісь проблеми з організацією зараз в такий час?
Ну, мені здається, що останнім часом найбільше це, звичайно, загроза, пов'язана з електроенергією, але ми народ такий, що ми адаптовуємося до всього, і в тому числі організатори таких заходів також адаптовуються до того, щоб зробити хоча б мінімально, щоб цей концерт можна було провести. Ну, скажімо, звичайно, що не можна вже там напічкати Бог зна скільки світла, але хоча б звук можна якось реалізувати. В принципі, мені здається, що вже потрохи пройшов той час, коли люди ставлять собі таке питання на часі чи не на часі. Всіх на часі, бо всі розуміють, що вони так можуть долучитися для того, щоб допомогти Збройним силам. Тому захоплююся нами всіма, захоплююся тим, як не здаємося. Це просто чудесно. А ще вибачайте, бо пані, які сидять тут поруч біля мене в кафе, почули, що я даю вам інтерв'ю, почали голосніше говорити, ніж мали би.
Це нормально, це нормальна реакція. І насправді я ще хотіла запитати, скільки людей в середньому відвідує концерти зараз?
Ну, напевно, варто розуміти, що все залежить від міста. Бо бували в нас і масові заходи, такі як благодійні. Ну, фестивалем це тяжко назвати, бо все-таки ми звикли до те, що до локдауну були багатотисячні фестивалі. А зараз ми розуміємо, наприклад, там, що ми можемо приїхати в один оприділений район міста, поставити там сцену, а біля якогось там, біля школи, наприклад, де ми точно знаємо, що є укриття, де можуть всі вміститись, біля, ну, там, коротше, навіть не буду якісь там геолокації конкретні розказувати, але так, щоб люди встигли розбігтись в разі повітряної тривоги. І, відповідно, на таких заходах можуть бути і тисячі людей.
Угу. Частіше ви проводите концерти саме на відкритій території, правильно?
Ні, зараз вже, звичайно, що ні, тому що, по-перше, холодно. Хоча нам цього року досить так з осінню пощастило. Але, тим не менше, зараз всі концерти, які були організовані безпосередньо моєю командою, то вони всі були проведені в місцях таких або півпідвальних приміщеннях, або підвальних, або взагалі в укриттях. Ну, там, до прикладу, там Черкаси, Вінниця, то це всі заклади, які знаходяться під землею. І вони вже давно організовані таким чином, щоб, скажімо, не відволікатися від тривоги, бо ми і так в безпечному місці. <laughs>
Усе продумано. Я так розумію, вхід вільний, правильно, а люди можуть донатити саме Збройним силам України. Чи як це саме працює?
А схема насправді дуже по-різному працює, тому що якщо організатори ми, то ми відповідно говоримо, для чого ми це робимо. Наприклад, ми збираємо там, грубо кажучи, ну, там на початках перші концерти, які були, то найактуальніше там було і для полку Азов, то автомобіль, наприклад. І ми чітко говоримо, що от вся сума буде переведена з того, там, зі всіх квитків. Наприклад, тоді виставляється якась вартість. Звичайно, що є заходи, які просто, де людина, як то кажуть, знаєте, як зараз кажуть, за будь-яку паперову купюру. Ти приходиш і ти вже долучився до такого збору. Де там, ну, звичайно, що ще було дуже багато заходів, де ми просто брали участь, як, скажімо, знаєте, як це кажуть, солянка. І ми в цій солянці брали участь, то там вже, відповідно, іде збір. От, наприклад, якщо це відкритий майданчик, то кожен бажаючий, хто прийшов, то, звичайно, що це безкоштовно. І там же, як то кажуть, совість і можливість грає роль конкретної людини.
Угу. Також на сторінці вашого інстаграму я побачила дуже таку цікаву ідею такого собі реп-дайджесту. Тобто ви в форматі такого реп ісполнення, можна так сказати, розповідаєте людям останні події. Як вам взагалі прийшла ця думка і як ви вирішили викладати саме в такому форматі робити це?
Ну, ця думка прийшла до мене в 19-му році. Я ще тоді був ведучим однієї з радіостанцій, і там я придумав цю рубрику в радіоформаті. Відповідно, паралельно вона була як відео. На деякий час, поки я став ведучим телебачення, ця рубрика призупинилась. І, та ну, ви знаєте, якось мені здається, просто я вирішив її відродити тільки через те, що я вже сам, як громадянин України, не сильно емоційно справлявся з потоком новин, і мені треба було кудись, мабуть, висловити своє ставлення до них. Тобто це була рубрика, яка просто на деякий час була заморожена і розморозилася під час повномасштабного вторгнення. <laughs>
Як люди коментують, чи краще їм сприймається саме така подача інформації?
Ну, звичайно, що більшість українців за, їм подобається, статистика говорить сама за себе. Ну, але я вже, якщо чесно, звик, що мені <laughs> бажають здохнути. <laughs> Але, ну, типу, на то та рубрика й була придумана.
Тому що, знаєте, як так, ну, так сталося, що, на жаль, ну, звичайно, так сталося, що в них є ще по сьогоднішній день доступ до соцмереж.
Хто саме? Ви маєте на увазі росіяни? Чи зіштовхувалися ви з якоюсь прям певною хвилею хейту, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення?
Ну, мені здається, що найбільше, як я відчув там цей хейт, то це тільки в блокуваннях там моїх пісень або в блокуваннях моїх відео. Ви знаєте, навіть я одного разу так, такий був невеличка іронія, одна з перших пісень, яка була написана під час повномасштабного вторгнення, це була пісня «Люлі-люлі», і це була колискова, присвячена всім дітям, які під час війни втратили своїх батьків. І кацапчики настільки сильно розізлилися на цю пісню, що мусили її заблокувати. Я навіть так, ну, грубо кажучи, жартував, що це, напевно, перша в історії колискова, яка була заблокована на Ютубі. <laughs>
<laughs> Так, я з вами погоджуюсь, дуже дивне рішення, але хоча, можливо, можна сказати, що є очікуване, тому що вони зараз блокують усе, до чого тільки можуть дотягнутися, особливо до того, що має вплив.
Ну, так.
Як ви сприймаєте те, що саме під час повномасштабного вторгнення українська творчість почала розвиватися і набирати певні оберти?
Достатньо зараз, мені здається, спокійно я до цього ставлюся, тому що, як бачимо, то соцмережі, які придумані не нами, а розумними людьми з Заходу, вони були зроблені настільки розумно, що вони тобі підсовують те, чим ти цікавишся. Тобто, от українці цікавилися не своїм, не своє їм і підтягувалося. Почали цікавитися своїм, це почало показувати принциповість нашої нації. І зразу, відповідно, рівень популярності почав рости тільки через те, що та розумна система, вона працює так, що ти цікавишся цим, то послухай ще оце. Це дуже схоже на те, що тобі сподобалося. От і все. Ну, типу, тому тут приємно, мені здається, усвідомлювати, що це залежить від людей. А значить, люди міняються, а значить, це круто.
Також у вас є в пісні фраза, що саме для тих, хто каже «ніякої різниці». Я так розумію, це був натяк на мовне загострення. Як ви до мовного загострення також ставитесь, яке було на початку війни, зараз наче вже трошечки уляглося, але все одно люди зараз намагаються якось все ж таки, знаєте, примусити перейти усіх українців, і щоб усі спілкувалися українською мовою.
А мені, якщо ви маєте на увазі цитату з пісні "Ну постривай", то тут було більше не мовне питання, а більш культурне питання, тому що це претензія до наших українських артистів, які завжди говорили про те, що музика поза політикою і яка різниця.
Так.
І для мене є зараз трошки таким оце перевзування на льоту, воно таким трошки є приторним і огидним, знаєте, бо це вже питання вигоди і страху. Це, мені здається, не є позиція, коли тобі вигідно чи коли тобі страшно. Це не позиція. <laughs>
Що ви маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі, наприклад, все життя, грубо кажучи, наприклад, в тебе була така позиція, що ми братські народи. І тут стався 14-й рік.
Угу.
І після 14-го року ти далі кричиш, що ми братські народи і що нас хто-то там собирається поссорить. І тут, коли вже в твою хату прилетіло, або як мінімум летіло над твоєю хатою, і ти зрозумів, що в тебе більше не буде концертів в Україні, і тобі треба визнати те, переформатовувати абсолютно всю свою творчість під новий ринок, тому що він зараз не то, що новий ринок, а під створюючий ринок, бо в нас ринку не було. І тут він починає створюватися. І ти починаєш просто як омела, як паразит на дереві присосуватися до того і намагаєшся якось адаптуватися під теперішній стан. І ну от мені здається, що оце, типу, це є позиція такого слабкого паразитуючого, коли в тебе і до того не було чіткої позиції, бо всі прекрасно розуміли, що бабки не пахнуть, через то позиція була така. А зараз, коли вже розуміють, що бабки пахнуть кров'ю і смаженою плоттю, тоді вже починаються думки про те, що ой, а може то і я перевзуюсь.
Так, насправді дуже часто ми можемо спостерігати за дійсно такою позицією доволі нечіткою, яка, це, мені здається, перевзування, це вже можна і так називати позицією, тобто людина, яка постійно змінює свою точку зору, тому що немає власної. Також давайте я пропоную поговорити трошки більше про пісню «Ну, постривай», тому що мені дуже цікаво, яка ідея створення, коли ви її написали?
Угу. Угу. Ой, ви знаєте, я її створив тоді, мені здається, в перші місяці, коли всі кричали про те, що не на часі критикувати, ми мусимо всі бути об'єднані. А в мене була чітка позиція про те, що я не хочу, вибачте, з гівном об'єднуватися. Мені якось некомфортно з ним об'єднуватися. Я себе не бачу з ним одним цілісним народом. І в мене тоді якось народилася думка про те, ну там все чітко розділено. Перший куплет присвячений народу українському, який далі продовжує слухати музику, яка створюється в країні нашого ворога, тим самим підпитуючи їхній бюджет і тим самим спонсоруючи купівлю чи виробіток ракет, які летять потім в його хату. А другий куплет присвячений якраз таки отим от нашим перевзутим, які ми буквально з вами недавно поговорили про них. <laughs>
Угу. Як ви надихаєтесь під час повномасштабного вторгнення?
Це ті, з ким би я не хотів бачити себе одним народом.
Чи можете ви, будь ласка, сказати, як ви надихаєтесь саме під час повномасштабного вторгнення?
Мені здається, що, ви знаєте, такий психотип, як в мене, він <laughs> надихається новинами. Бо кожного разу, ну це просто кожного разу якийсь такий цілий колодязь для того, щоб висловити свою думку. І це стосується всього. Це стосується як і гарних новин, так і поганих новин, так і іронічних новин, так і саркастичних новин. І кожна така емоція, вона провокує на щось нове в творчості.
Тобто ви створюєте музику і надихаєтесь саме через емоції, так? Правильно?
Ну, я думаю, що так. Штучно якось не виходить. Пробував, не виходить.
На що чекати вашим слухачам саме в найближчий час?
Ну, ви знаєте, зараз мені вдалося нарешті допрацювати альбом, який я почав писати ще в попередньому році, ще до повномасштабного вторгнення. Це мало бути коротесенька ейпішка, там на 4-5 пісень, а швидше за все буде більше 10 <laughs> за цей час. Тому я думаю, що буде багато всього нового, цікавого. І я думаю, що найближчим часом будуть ще, можливо, якісь заходи, які ми будемо організовувати далі, тому що з кожним днем потреби нашої армії ростуть і ростуть. Мусимо долучатися.
Я з вами цілком згодна і хочу зробити вам комплімент. У вас чудовий сміх. <laughs> Я прям не можу також не відреагувати сміхом навзаєм.
<laughs>
Так. І, напевно, що останнє запитання.
Дякую.
Що б ви хотіли побажати українцям?
Ох, знаєте, що хочеться мені побажати українцям? Мені хочеться побажати, трошки здалеку зайду. Я коли був маленький, мені завжди всі там бабусі, прабусі, прабабусі, вони завжди говорили про те, що от нашому поколінню не вдалося, може вашому вдасться. От мені хочеться побажати, щоб ми нашим дітям і внукам такого не казали, щоб нам вдалося. <laughs>
Клас. Дуже вам вдячна, дуже вдячна, що ви долучилися до програми «Час блогера». І будемо тримати зв'язок і надалі, і сподіваюся, виходити частіше все ж таки так на спілкування.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Це програма «Час блогера». І ми тільки що спілкувалися з музикантом під псевдонімом ХАС, саме Назар Хасан. Я усім бажаю все ж таки витримки і дійсно я доєднуюсь до слів нашого гостя. Бажаю, щоб усім нам вдалося. Слава Україні!